Друзі, завтра буде 14 березня, п'ятниця, але не все так просто. Але буде цікаво. І тому, будь ласка, поділіться цим відео або ні. Отже, завтра відбудеться повне місячне затемнення. Та ще й до цього буде повний місяць, та ще й до цього буде кривавий місяць. То що, нам всім гаплик? Ні? Як повідомило НАСА, це затемнення відбудеться завтра, 14 березня, і почнеться о 5:57 ранку та триватиме до 12:00 за київським часом. А ще завтра День українського добровольця, Міжнародний день сну, Міжнародний день числа Пі,
Пі-пі-пі-пі-пі-пі-пі.
Свято Пурім, День захисту річок, води та життя, День метеликів, чудове створіння, Міжнародний день задавання питань, тобто День чомучки, Міжнародний день математики та Національний день картопляних чипсів. Вітаю усіх причетних. А іменини 14 березня у поважних Ростислава та Михайла. А що не можна робити в цей день? Не можна розпочинати нові справи, бо можете зробити неправильне рішення. Не можна різко змінювати життя, не можна з'ясовувати стосунки та провокувати конфлікти, не можна перевантажувати себе роботою або важкими фізичними навантаженнями, не можна перебувати у натовпі, не можна давати ніякі обіцянки, не можна займатися магічними практиками, не можна ігнорувати сигналу організму, нехтувати відпочинком, здоров'ям та емоційним станом. Ну ось, якось так ось. Бережіть себе. Слава українцям і слава ЗСУ!